Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у мене чергова розпаковочка. Тут приїхали хвойні від Дубосаду. Дубосад я люблю цей магазинчик. У них є і сайт, і інстаграм-сторіночка, і взагалі Дубосад – це перше місце, де я купувала свої хвойні рослинки. Ну і взагалі рослини, які у мене ростуть. Перше, де я купувала, це на Дубосад. Зараз покажу і все розкажу. Ці рослинки у мене для нового квітничка. Хочу показати пакування. Ось так запаковані. Ну, цього разу скажу, що пакування не дуже надійне і взагалі коробка ось така величезна, і вони там були не щільно один до одного, ніяк не зафіксовані. Ну, таке. Я знаю, що вони зазвичай так класно пакують, але цього разу мені не сподобалось пакування. Є перевернуті горщики, повисипалася земля, все ціле, дякувати Богу, що цілі сосни, тому що я думаю, що упаковку, цю коробку добряче так кидали. Зараз вже розмотаю цей картон весь і покажу, розкажу детально. І перше, це ось такі красунечки, сосенки на штамбі. У мене сосон в моєму саду ще немає. Це перші. Вирішила, що у новому квітничку у мене буде чотири сосни на штамбі. Хочеться мені ось побільше штамбових рослин. Ем, ну, так мені подобається. Мені здається, що сад тоді здається старшим, більшим, більше об'єму, більше висоти додають штамбові рослинки. Ось така красунька, це Бобо, коштує вона шістсот п'ятдесят гривень. Штамп у них було заявлено по сорок сантиметрів. Ну, ось ця трошечки вище, ця трошечки нижча. Хотілося, звичайно, однакових за висотою, ну, вже як є. Треба було написати про це в коментарях при замовленні, що я б хотіла б однакової висоти. Ну, буде так. Ось такі гарні шиш, не шишечки, а прирости. Це ж вони розпустяться, будуть гарнючі-гарнючі, клас. І ось така сосенка, це сосна Брепо. Вона трошечки побільша, ну і голочки тут довші ці голочки у неї більше такого світло-зеленого кольору, а ось в цієї Бобо вони більш насичено зелені.
Ну, гарнющі, звичайно, клас. Зараз спробую витягнути, подивимося кореневу. Ой. Ось така коренева, є корінчики. Не повністю набито коріннями, і це дуже добре, тому що буде легко зняти ось цей шар землі при посадці. Мабуть, що не так давно вони пересаджені. Ну, соснами я задоволена. Клас. Гарні. Ще треба знайти мені якісь такі ем, штамп, ну, десь метр, метр двадцять, не вище. Ну, супер. І три ялівці. Ну, ялівці говорять самі за себе, вони великі. Я не очікувала, що будуть такі здоровенні рослинки. Тут горщик три літри. Перший ялівець Прокумбенс Нана. Він коштує ось такий великий саджанець двісті двадцять гривень. Колючий такий, <laughs> дуже колючий. Красивий. Подивіться, який приріст гарний. Ось зараз сонечко так гарненько вже сідає у нас. Просто подивіться, як це гарно. Він шикарний. Я бачила його на штамбі. У них є також на штамбі. Ой, і теж захотіла. Гарнезний. Єдине, що, знаєте, що мені ще не подобається, що не підписують, як називається рослина. Ось це одна сосна, тільки підписана і все. А так ялівці не підписані. Це у нас Golden Шатс, теж великий, сто дев'яносто гривень. Ось такий саджанець. У нього є такі жовтенькі прирости. Ось він тільки-тільки почав випускати прирости, вони жовті. І ще один ялівець, а це Green Mantle. сто дев'яносто гривень також. І також це дуже вже велика рослинка. Шикарний. Спробую зараз витягнути, показати кореневу. Отак. О, теж шикарна коренева і не заплетена повністю. І є молодесеньке коріння. Просто клас.
Я не знаю, всі витягати. Ну, зараз покажу кореневу всіх. Спробую. Тут так само. Коренева класна, шикарна. І давайте цей прокумбенс нана. Ой, колючий, кусається. З нього так земелька повипадала. О, теж. А тут просто земля випала. Теж гарна коренева. Все супер, але сьогодні я висаджувати не буду. Зараз пролию трошки, вони вологі, але після дороги я їх пролию і, мабуть, вже завтра буду висаджувати. І хочу показати результат, як я зробила ось цей третій свій квітничок. Сакура, я вже показувала її в минулому відео. Застелила агроволокно, поки що придавила камінням, тому що у нас тут вітри сильні, просто все здує, поки немає у мене кори. Був один мішечок, попідсипала під сосни і під сакуру, і все. <laughs> На цьому кора закінчилася, треба замовляти ще, але поки не буде, може на осінь. І ось так в мене дві маленькі сосенки на маленьких штамбиках. По краям будуть на високих штамбах, десь по метру хочу, але то трошечки пізніше. Ще сюди їдуть деякі рослинки від бережнюків. Вже в наступному відео покажу, вони ще не приїхали, наче в дорозі вже. І ось так вийшло. Такі вони мені гарнесенькі, класні. І ще буду доповнювати і травами, і шавлією. Побачу, тут ще є де висаджувати. Дякую всім, друзі, за увагу. До нових відео.